Моя аптечка складається із таких продуктів: спрея, геля концентрата та крема прополіса. Спрея я використовую як тонік, а також коли нежить та болить горло. Гель-концентрат відмінно справляється, коли є рани та подразнення. Must have у таких випадках, а також дуже допомагав нас і виручав, коли у дітей була температура. Крем Прополіс – це крем дуже класний для сухої шкіри, а також коли порепані руки або п'ятки, теж дуже допомагає в таких випадках. І це тільки я розповіла частину про цю аптечку. Коли є аптечка від Л Р, то іншої не потрібно.